Так, ну ще трішки зніму. Тут, правда, вітер і не знаю, чи буде щось чути. Я мікрофон маю, но не взяв, наче було тихо зранку. Ще останній будиночок тут в Хмелівці покажу. Якщо не буде добре чути, то просто музику наложимо і все. Накладемо музику і вся ситуація. Будиночок дуже цікавий, дуже гарний, дуже добротний. Не знаю, хто був господарем і є на даний час. Ось. Трішки так покажу його більше. О, якісна така будова. Видно, що дерево тесане, як в ті давні часи робили. Доволі таке воно грубеньке. Ну, файний будиночок. Такий будиночок шкода, щоб хтось якось так похабно зніс чи що розібрав його. Варто, якщо буде потреба <clears throat> продавати щось чи що, то сам будиночок треба зберегти, якщо участок хтось захоче. Я б дуже рекомендував. Він фактично вартий музея. Таких, мабуть, тепер збереглось небагато. Ну, ось та дорога, ось тут дорога, маємо дорогу і поруч потічок. Що мінусом є тої ділянки, це дуже тісно, дуже так все вузенько, стрімко. Ну, десь загадково, цікаво, романтично. Ось, ну, якщо дорога буде транзитною, то не дуже буде романтично. Але наразі дуже, дуже так, ну, затишно, гарно, а правда романтично. І мені тут сподобалося. Поки що тут життя немає в цілому Хмелівці, практично тиша. Тому тут гуляти дуже добре. І про цей маршрут я вже почав говорити, я його опишу. Хто забажає, запишіть в електронну пошту чи на YouTube каналі, чи де я там виставлю. Може, я виставлю так само в Тітоці. Він мені трішки сподобався останнім часом. Бачу, що помінялася якась його політика. Замість дурні стало все цікавіше. О, ось там вдалині ще будиночок. Я промахнувся, ясно. Давно не був. Ну гарно так, ось зверху так гарно, загадково. Дорога ось там, бачу, стрімко йде вгору. Ну це дорога на Тростян, як я вже говорив. Хоча тут потічок, ну машини виїжджають запросто. Ну, легкові не знаю, а такі трішечки всюди ходи, і лісовози, звичайно, та позаді мене вирізали ліс недавно. Може, прогуляюсь по цій дорозі.
Ось вона сюди праворуч, ось в той бік. Ось цей ось. Ось цей. Вугол. Можна і просто по траві йти. Не по дорозі я так часто гуляв, але можна пройтися по дорозі, щоб записати і, можливо, і краєвиди відкриються. Але трішки згодом, коли так листя пожовтіє, а дещо і опаде, бо відкриються краще краєвиди і панорама. Отак тут красиво, вище хати. Теж красиво. Так, ну ось так показав дещо. Йдемо далі.